Міннесота, Міннеаполіс на базі. Приїхали в Іллінойс з Чикаго. Познайомились з легендарним чоловіком Нікіта. Знаєте, хто такий Нікіта? Нікіта — це товариш мого товариша Марка Караченця. Марк з Чернівців, власник транспортної компанії. У них близько 90 траків. І скажи, будь ласка, перше питання: скільки років назад ти заробив свій перший мільйон доларів?
Дуже цікаве питання. Ти маєш на увазі? Ну, якщо ми говоримо про gross, якщо ми говоримо такі брудні гроші, скажімо так, ну давно я це побачив, що ми 12 років, як відкрили компанію, то років 8 абсолютно точно гроса ми вже мали.
Досягнув. Да. Все, перший мільйон.
Перший мільйон.
Супер. Ти в Америці скільки років?
Так. 15.
З України з якого міста?
Харків.
З Харкова. Бачите, з Харкова. Щира українська, наша рідненька. І дуже приємно було випадково познайомились, зустріти такого чоловіка. Марку, можеш пару слів передати?
Марк, дуже скоро я надіюся, що ми всією родиною приїдемо в Міннесоту до твоєї родини. Дуже скучимо. Якщо у тебе буде можливість, приїжджай. Марк насправді мій дуже близький друг, і дуже приємно, що світ такий маленький.
Тісний. Друзі, ведіть себе нормально по життю, щоб потім за вас була гарна рекомендація, тому що світ дуже-дуже тісненький. Старий, я тобі дякую.
Так.
Приємно було познайомитись.
Тобі дуже дякую.
Міннесотка тебе чекає. Марк відкрив дуже класний спа-комплекс, і ти туди до нього завітаєш і будеш отримувати той заборонений балдеж.
Я чув. Супер. А на рахунок того, що залишатися людьми, це головна цінність. Незалежно, де ти знаходишся, будьте людьми, це є насправді goal. Goal не бути успішною людиною, багатою людиною матеріально, а бути людиною.
Людиною. Це правда, що Чикаго — це рай на землі?
Давай. А Чикаго — це рай на землі 9 місяців в році, а 3 ми мерзнемо, як і Міннесота. Тому 9 місяців, так, це рай на землі.
Все окей.
Принаймні для мене, для моєї родини.
Все, я тебе також відмічу, інстаграма того кину. Чикаго, якщо потрібна робота, у нього 90 траків, робота буде для всіх. Зарплати там від 8 до 15 тисяч доларів можете заробляти в залежності від того, скільки катаєте, накатуєте. Отут контакт, людина нормальна, порядна, звертайтесь, пишіть. Скажете, що від Артура з Міннесоти, він вас сразу на кращу машину, кращі умови, гроші просто не будете знати, куди дівати.
Дуже дякую. <laughs> Точно.
Все, подякував.
Дуже дякую.
Давай.